Хто полюбляє турецьку кухню, залишайтеся зі мною. Сьогодні готуємо смачний турецький пиріг бюрек з начинкою. Чудовий, друзі, на кухні стоїть аромат. Та я хочу ж показати, який він у розрізі. Чередуються шари картопельки, цибульки та м'яска. Для приготування нашого тіста для нашої страви нам потрібно борошно, сіль, вода, олія та трішки оцту. Більшу посудину висипаємо борошно просіяне, додаємо сюди олію, воду, чайну ложку солі та оцту. Замішуємо тісто. Легеньке тісто у нас вийшло. Залишаємо його в тарілочці на деякий час, хвилин на 20 півгодинки, а ми займемося начинкою. Для начинки нам потрібна картопля, фарш на ваш вибір, цибулька, часник, зелень та приправки за вашим бажанням. Почищену картоплю відправляємо варитися до готовності. Фарш відправляємо на сковорідку, будемо його обсмажувати та додавати спеції та цибульку. Дамо трішки солі, чорного перчику, трішки, друзі, карі додамо, майорану присипемо, хмелі сунелі. Все гарненько перемішаємо. Фарш змінив колір, він готовий. Тож виключаємо та залишаємо охолоджуватися. Картоплю додаємо солі та доварюємо до готовності. Займемося цибулею, будемо нарізати її на квадратики. Потрібно мілко нарізати свіжий кріп. Часник, друзі, можна або мілко насікти, або витиснути через прес. Відварену картоплю натираємо на більшу терку. На терту картоплю відправляємо цибульку, часничок та нарізаний кріп. Трішки солі, перчику, додамо трішки натертого твердого сиру. Гарненько між собою перемішаємо. Наливаємо, друзі, на нашу дощечку олійку. Розподілюємо наше тісто, розтягуючи його в тонкий шар. Ділимо тісто на декілька смужок. На кожну смужку викладаємо картофельну начинку, зверху викладаємо підготовлений наш фарш. Тепер нам потрібно з'єднати наше тісто, щоб в нас утворилися ось такі ковбаски. Ковбаски скручуємо в формі равлика.
Великий равлик у нас вийшов. В мене форма 30 на 40 на цілий противень. Потрібно взяти одне яйце, додати в нього або трішки молока, або трішки сметанки і гарненько змішати. Змазуємо нашого равлика, наші ці ковбаски з начинкою. Включили духовку, щоб вона прогрівалася. Зверху, друзі, за бажанням присипаємо все це кунжутом та відправляємо в духовку на 30-35 хвилин. Дякую, що були зі мною. Ось, друзі, така смакота у нас вийшла. Тож, нарізаємо та кличемо рідних до столу.